Окупанти завдали тисячу вісімсот сімдесят дев'ять ударів по регіону. Поліцейські задокументували воєнні злочини Р Ф. Влучання зафіксовані в одинадцяти населених пунктах, містах Костянтинівка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селищах Велика Новосілка, Курахівка, Петрівка, Ямпіль, селах Калинове, Малинівка, Стара Миколаївка. Пошкоджено дванадцять цивільних об'єктів, вісім житлових будинків, заклад освіти, адмінбудівля поліції, котельня, автомобіль. Авіаудар бомбою У М П Б Д тридцять С М російські війська завдали по Костянтинівці. Четверо мешканців отримали поранення. Руйнувань зазнали три багатоквартирних будинки, заклад освіти, котельня, автомобіль. По селищу Петрівка ворог вдарив з артилерії, загинула людина. Авіаудар окупанти завдали по Торецьку, влучили в адмінбудівлю поліції. Внаслідок артилерійських обстрілів пошкоджено приватний будинок в Часовому Яру, Великій Новосілці та дві оселі в Калиновому. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.